Геть те, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Вгору крутую буду камінь важкий піднімать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгою темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні.